Нарешті називати себе українцем стало модно. Говорити українською, їсти українське, носити українське, загалом підтримувати усе вітчизняне – ось головний тренд останнього року. Але є одина, єдина проблема серед імпортних товарів – не просто, не просто віднайти наші українські вітчизняні.
Але можна, я теж десь відсотків вісімдесят змінила на українського виробника і дуже задоволена, але дійсно хотілося б більше знати, де його можна дістати всі товари.
Ну,
Ну і зараз дивимося матеріали, які підготували наші журналісти, скільки це коштує і де знайти своє українське.
а після розмови.
Віктор і Соня дбайливо поправляють речі на полицях свого магазину. Пригадують, як у шаленому темпі готувалися до його відкриття.
Друзья помогали, родственники.
Сделали бирочки красивые специально, штрих-код, то есть мы уже автоматизацию сделали, подключили программу.
Подружжя не натішиться. Магазин працює менше тижня, а товари з полиць змітають як гарячі пиріжки. Найшвидше розкуповують усілякі дрібнички й сукні.
Носки, э, кейсы для мобильных телефонов. Очень сейчас э, любят вкусняшки, сладости, соусы и одежда.
Також у магазині є взуття, годинники, лампи, подушки.
Ребята, которые делают наши, но делают весело, здорово и круто. Вот, например, пожалуйста.
А ще краватки, прикраси, одяг для тварин. При цьому жодних імпортних речей. Все українське і лише українське. Такий принцип і приваблює покупців, переконаний Віктор. Тим більше вітчизняні речі дешевші.
Выгодно покупать наше украинское. И этот тренд, он набирает обороты.
А це людина, з якої почалась мода на все українське.
Сьогодні така піроженка. Сукня, пальто і взуття українське, а шарф і сумка італійські.
Нині журналіст і блогер Юлія Савостіна дозволяє собі купувати й імпортні товари. А ще два роки тому вона зареклася цілісінький рік купувати винятково українське заради експерименту.
Трошки важкувато було це все купити, трошки важкувато це було все знайти, але, але все є.
Все це одяг, косметика, меблі, іграшки, техніка. Знайшлися навіть незвичні для українців делікатеси.
Це була чорна ікра, осетри і е, равлики, і жаб'ячі лапи.
Експеримент тривав рік. Усіма своїми враженнями Юлія ділилася у блозі. Дівчина зізнається, навіть не сподівалася на таку зацікавленість читачів.
Люди зрозуміли, що я пишу про це регулярно, і вони почали надсилати листи, писати мені в скайп, писати в особисті приватні повідомлення.
А коли рік минув, Юлія організувала фестиваль, де згуртувала українських виробників. Ідея виявилась настільки вдалою, що фестиваль став щорічним. На нього збираються піти й Віта і Марина. Вони не лікарі. Дівчата роблять натуральну косметику. Ось так у домашніх умовах майже рік тому починався їхній невеличкий бізнес.
Марина, она как-то вот была настроена скептически, говорит, это типа никому не надо.
А виявилось, треба. За кілька місяців дівчата почали випускати вже повноцінну лінію косметики. Адже попит на вітчизняні засоби для догляду зростає щодня.
Мы как бы в Украине можем сделать не хуже, а гораздо даже достойнее, чем многие европейские бренды.
Наступний фестиваль «В пошуках Madе in Ukraine» проведуть вже цими вихідними. Там буде понад сотня вітчизняних виробників.
Буде навіть ресторан для тварин.
А ще купа розваг та цікавих гостей. Туди вже пообіцяв завітати й ведучий сніданку Руслан Сенічкін зі своєю кулінарною книгою.
В прямому ефірі сніданку Юлія Савостіна, журналіст, блогер та автор проєкту «В пошуках Made in Ukraine». А ще Катерина Венжик, організатор фестивалю «В пошуках Made in Ukraine», який відбудеться цими вихідними у Києві. Катерина – головний редактор порталу «Діло є». Дівчата, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, ви обидво приблизно два роки тому почали шукати і розкручувати українських виробників. Власне, це був такий експеримент, ми пам'ятаємо, Юля була на студії, але це все переросло в такий масштабний, потужний проєкт. Чи знайшли українських виробників якісних, хороших і наскільки у них відповідає продукція нашим українським стандартам?
Ну, українським ГОСТам відповідає насправді, ну, тому що у нас неможливо виробляти продукцію, ну, коли там виробник у нас працює і не відповідає ГОСТам, хоча, якщо я не помиляюсь, їх відмінили нещодавно.
Ну, та там деякі відмінили, де, де,
Угу.
І, ну, ти не, да, ти не можеш працювати, якщо немає, якщо нема, ну, якщо ти не відповідаєш правилам ринку.
деякі залишили.
Скільки нарахували вітчизняних виробників, наскільки вони можуть задовольнити потреби українців?
О, це не можна сказати.
Ну, всього в нас, а, всього в,
Про кількість, про кількість не можна сказати.
Угу.
ну, в Україні працює виробників десь, ну так, на, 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 дуже навскидку, ну, десь біля ста тисяч компаній українських.
Угу. Це прекрасно. А якої продукції не вистачає через таку?
Але
О, не вистачає, нещодавно я проводила, да, нещодавно я проводила на Фейсбуці у себе е, опитування,
це тобі
Угу.
і всі, ну, всі, це просто одноголосно всі сказали про те, що перше, не вистачає тканин. У нас взагалі, у нас там дві фабрики,
Так.
дуже, дуже мало в Україні.
дві чи три фабрики, які працюють, їх не вистачає, да, ну, ринок голий. Той, хто, я, я завжди кажу, той, хто відкриє завод по тарі упаковці, він просто озолотиться в буквальному сенсі, так що, якщо хочеш бізнес, я тобі дарую ідею.
Іду до совісті.
<laughs> Що до совості не береш гроші, відкриваєш завод.
Прекрасно.
завод. І все, що стосується, ну, насправді, будь-які, будь-які е, підприємство, яке буде виробляти сировину для легкої промисловості.
Так.
І мене практична сторона цікавить. Взагалі, які ціни встановлюють на свої товари вітчизняні виробники?
Ну, зараз, е, ну, дивіться, е, це...
Ну, різні виробники, да.
Да, різні виробники, от, наприклад, там є пральний порошок, який там, він такий, так, так само, як, ну, він, він дуже якісний, він так само, як а, а, німецький виробник, він десь в одну ціну коштує.
До речі.
Але він, ну, точно не гірший, він, він ну, дуже, дуже гарно.
Угу, угу.
Але, в принципі, ціни не перевищують, да,
Ціни не пере... Ні, ні,
Ні,
ціни на інші товари?
ні,
Ну, давайте пройдемося,
ціни точно не, не перевищують, я думаю, що зараз вони і
ні, не перевищують.
пройдемося цим рядком.
виграють.
Розкажіть, будь ласка, ось ці продукти.
Це, якщо ти пам'ятаєш, я приносила, коли я
Щітки.
Щітки, так.
говорила, да, зубні щітки, це ж...
Угу.
Угу, є таке. Скільки коштує, до речі?
п'ять гривень.
п'ять гривень. Можна купити за двадцять, двадцять п'ять, п'ятдесят, а можна український за п'ять гривень далі.
Це зубна паста. На жаль, у нас було шість виробників.
Угу.
І зубна паста, шість виробників зубної пасти, і це, ну, залишився єдиний.
Угу, далі.
У нас є крем для рук. Оце зараз дівчат ви показували насправді, а це, це їхній, це їхній виріб.
Угу.
Казали, попит шалений і якість
Шал, абсолютно, да,
Дуже
відгуки хороші.
абсолютно, абсолютно шалений.
приємно. Ну, такий натуральний, натуральний аромат.
Да, абсолютно шалений попит на цю косметику.
Угу.
Дівчата справді, вони, ну, вони хіт продажів насправді.
О, битова хімія, побутова, так? Це що?
Це наш, наш місцевий туалетний утьонок.
Прекрасно. А це що за пляшка?
Це шампунь. Так що я б пропонувала помити голову вам тут, але, але гримери і продюсер від, від, відмовилися.
Шампунь. Давай за кадром помиємо голову. <laughs> А, а взагалі, а нашим глядачам, що ви радите на, із продуктів купувати суто українське, і це буде відповідати як, якості?
Ну, щоб довести, що воно якісне.
От, ва, чому ви довіряєте?
Ну, дивіться, те, що, те, що я спробувала на собі, так, я повністю перейшла на всі засоби а, по догляду за волоссям українські.
Угу.
Цим можна користуватися, в мене вдома стоїть, стоїть така сама, от, от такого самого обсягу.
Угу. Угу. Угу.
А, всі креми і вся побутова хімія домашня, ну, повністю,
Повністю можна замінити всім українським.
Да.
повністю так.
Коли, коли...
Ну, насправді, насправді, треба, треба ж там бути чесною, Катя постраждала від того, що від мого експерименту, тому що їй довелося, да, після, після того, як стала, я, я в неї стала блогером, їй довелося просто підтримувати все, що я роблю.
Це, це все
Да.
Дівчата, отже, шукайте і далі.
тестити на, на собі, так, але я не постраждала.
Шукайте далі українських виробників, а чи стикаєтеся з певними проблемами щодо співпраці з ними?
Ну, дивіться, у нас різні, у нас просто різні е, проблеми з Катєю. Я, ну, звичайно, стикаюсь, ну, тому що зараз, ну, дуже великі, е, зараз, зараз всі хочуть себе називати українськими виробниками, і зараз це дуже модно показувати, який ти український. Інколи е, виробники, які не є українськими, е, вдаються до хитрощів.
Занадто. І це теж.
Наприклад.
Е, ну, там, там щось там підмалювати, ну, а, а у нас завод там десь, десь там там, за кордоном, ми випускаємося, ну ми ж український бренд, ну ми от нещодавно роз...
В нас завод в Ростовській області, але ми ж таки українські бренд.
Да, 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 да.
А, тобто я маю на увазі, ви, ви маєте на увазі, що виробник а, а, робить продукцію з а, складові імпортні, наприклад, да? А потім називати це
Ні, навіть, ні,
Ні, навіть,
українським чи як?
навіть складові,
навіть проблема не в цьому. Проблема в тому, що, ну, ну це не проблема, так, але це, це те, це, це з чим, чим ми стикаємося, що коли, особливо коли почався бойкот російських товарів, дев'яносто, да, дев'яносто відсотків російських товарів стали made in Ukraine.
всі російські товари.
Ми ж український бренд, ми ж тут виробляємося.
Оу.
Ні, вони навіть, вони навіть не так кажуть, ну вони, вони кажуть, да, що ми от, ми от, ми ж, ну але ж ми ж на українській землі продаємося, ми ж на українській землі, отут, от, ну у нас же ж працівники є
Угу, угу.
Ну, да.
українські, ну тобто дуже багато хитрощів. У нас є навіть така вже, ну оскільки там мене по телефону і по, по e-mail вже впізнають, а тому у нас є така навіть розгалужена там сітка Ну, людей, які допомагають, асистентів, які дзвонять, перевіряють, тому що навіть інтернет, ну, ви знаєте, інтернет зараз можна підчистити трошки, навіть інтернет інколи не допомагає вже в цьому питанні.
Угу. Угу.
Але ми так, ну, ми за це там...
Ну, взагалі зараз попит на український товар шалений, просто, напевно, у мене і, напевно, у глядачів виникає запитання, де можна дізнатися інформацію, де шукати ці товари. У вас, нас підкажіть, де можна знайти?
Ну, дивіться, насправді у нас буде на фестивалі двісті виробників, можна...
Навіть трішечки більше.
Ну, двісті два, да, двісті два.
Двісті, ну, да.
А, і хтось не доїхав, то хтось захворів. І можна прийти, ну, можна взяти гроші, прийти, скупитися на, там, на три місяці.
Угу. Угу.
Я розумію, що цього замало. Я прекрасно розумію, що цього замало. Але, ну, в принципі, ми намагаємося зробити площадку, де все-таки можна це...
Можна знайти в неї в магазині.
Але немає нічого неможливого. Отже, дівчата, наостанок можу сказати, що якщо ем, е, життя українця буде складатися з суто українських продуктів, воно може бути повноцінним на сьогодні.
Абсолютно.
Цілком.
Це прекрасно. Нагадаю, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого квітня, друзі, у Києві пройде вже третій фестиваль "В пошуках Made in Ukraine", на якому буде майданчик сніданку з один плюс один.
Цілком.
Я теж там буду, власне. Приходьте, обміняйтеся гастрономічними досвідами, поділіться рецептами сімейних страв. Я всіх чекаю, і наші гості запрошують всіх до цього свята, справді, української продукції Made in Ukraine. Це круто. В гостях сніданку були Юлія Савостіна і Катерина Венжик. Сніданок тим часом триває.